Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося питання деокупація Херсона. Коли відбудеться деокупація Херсону? Що заважає це зробити Збройним силам України і що допоможе в деокупації Херсону? Так, <clears throat> вже в нас в військах є достатньо і коштів. Да, все в нас є. І на майбутнє вже готовий план по звільненню Херсону і звільненню людей. Буде горіти земля у ворогів, буде тікати ворог. Так. Деокупація Херсону. Скажіть, будь ласка, є як така перепона, яка заважає? Це те, що мирні мешканці Херсону, вони як заручники, їх виставляють перед собою вороги. І це перешкоджає. Так. Так. Вороги, збройні сили будуть, вони шукають шляхи, щоб домовлятися, щоб здатися в полон. Шукають цю дорогу виходу, бо виходу в них немає. Так, їх змушують, обіцяють багато грошей. І, на жаль, вони погоджуються на це. Вони погоджуються і робиться це так. Вони домовляються. Все заради грошей. Більше в них нема ніякого сенсу там знаходитись. Вони домовляються, що родичам будуть платитися кошти, як їхня заробітня плата. І самі вони будуть здаватися в полон. І з нашими військовими російські військові домовляються про те, що вони здаються в полон. А з своїм керівництвом вони обіцяють все зробити якнайкраще, вибивають гроші і гроші виплачуються їхнім родичам, а самі домовляються, щоб здатися в полон. От така. Так. Так, є також можливість того, що ворог буде тікати по річці, і його будуть вбивати самі ті, хто вирішить тікати, буде вмирати від своїх же керівників, дуже агресивних. Вони будуть вбивати своїх же військових. У них немає виходу, навіть якщо вони будуть перепливати цю річку Дніпро, їх будуть убивати. І да, вони знаходяться в безвихідній ситуації, їх здають свої ж, точніше, можуть вбити свої, і вони це роблять, і вони на цій передовій знаходяться так. Але нам треба деокупація Херсону. Скажіть, будь ласка, о, також у них на майбутнє є такий план в руйнуваннях, що коли ми деокупуємо, то будуть зруйновані домівки. Так, можливі втрати мирного населення, руйнування домівок. Але в нас є дуже хороша зброя, також вона працює з неба, дуже точна зброя. І це Верховний суд. На майбутнє вийшла дуже гарна карта здійснення мрій. Те, що в нас здійсняться мрії, і деокупація Херсону відбудеться, і буде спасіння для всіх людей, мирних мешканців, всіх, хто знаходиться в окупованому Херсоні, вони будуть врятовані, і ми намагатимемось, і в нас вийде це зробити за допомогою чарівної такої з неба зброї. Це хороші карти. Вони будуть намагатися шантажувати руйнуванням Населення знищенням. Також в них дуже агресивно їх будуть вбивати, і свої вороги самі себе будуть вбивати. Також в них є там план. Так, і мирні мешканці. А мирних мешканців вони взагалі дуже сильно. В Херсоні відбуваються жахливі речі, я б так сказала. Вони їх використовують як живий щит. І це прямий напад. Ага, і є також така можливість за гроші у мешканців Херсонщини за, ну, якби за допомогою грошей виїхати і спастись. І це треба робити. Якщо є гроші і ви можете так знайти ці можливості, то краще, звичайно, виїхати. Є такі місця, де між пеклом по дуже тонесеньких доріжечках дуже обережно можна вийти із Херсону, із Херсонської області, з цієї окупації, але треба мати гроші. Це єдине шанс врятуватися так. Але в них ще, ну, виходить так, що одних, хто не має гроші, не має можливості заплатити за спасіння і виїхати, той буде на них робитися тиск і використання цих людей. Так, а хто спасеться, домовиться за виїзд, той буде врятований. Отак. Деокупація Херсона. Так, ми ну, вже ми маємо план, наші військові мають план, і він буде здійснений. Дві карти миру вийшли в плани. Плани спасіння є.
І на майбутнє також дуже гарні карти, і це буде здійснено. Коли, скажіть, будь ласка, як ще чекати, наскільки це секрет, не можна казати. Дивіться, це буде зненацька. Якщо не можна казати, то я не буду казати, коли саме це трапиться, бо не потрібно про це знати. Ніхто не мусить це знати. Це буде зненацька, це буде такий план наших військових зробити такий невідомо, коли це трапиться, але це вже проплановано точно, і мені, на жаль, не дозволено про це говорити. Добре. Я хочу, щоб всі люди мали гроші і мали можливість виїхати із Херсона, щоб вони не були цими жертвами. Прошу вищі сили, допоможіть врятуватися всім, хто хоче і має дітей, щоб надали їм можливість це зробити. Були відкриті зелені коридори, і всі, хто хоче і повинен врятуватися, жінки, діти, всі відкриваються дороги для виїзду з окупації. Так, це заперечую. Це також заперечую. І це заперечую. Так, відкриваю дороги до виїзду, до врятування людей. Убираю всю цю агресію. Так, більше нема агресії. Військові втрачають агресію, втрачають інтерес, уходять, тікають, звільняють всю окуповану територію. Більше не виконуються накази, які шкодять мешканцям України. Військові тікають, заперечую цей весь негатив. Так, хай залишиться тайною, хай не знають вороги про наступ наших Збройних сил України, ніхто не знає. Це дуже велика тайна. Хай так і буде, зненацька. І це наша зброя також, це нам допоможе. Більше нема у ворога ніяких шансів. Земля під ним хай горить.
Всі домовленості руйнуються. Ніхто на цій війні не отримає, ворог не отримає ні копійки, його сім'я не отримає грошей. Ті, хто здається в полон, хай здається, заперечую ці всі виплати на крові, на смерті, на стражданні немає виплат. Так. Одна дорога — йти в полон, здавати зброю і або залишитися в українській землі назавжди. Отак їм. Так, карта миру хай буде. Наші Збройні сили мають і кошти, і план них чудовий, і вони це здійснять. Єдине, що я хотіла ще, оці всі руйнування, що придумав ворог, я їх заперечую, не буде більше страждань, зрадників всіх забираємо. Заперечую. Ой, все, так, добре. Мешканці Херсону не постраждають. Бачите, планує таку битву ворог. Хоче зробити там бійню, і навіть якщо постраждають самі військові Російської Федерації, ці орки, то це такий план самого дьявола цього. Заперечую. Але мир настане, бачите, і знов це карта, яка не дає. Цю інформацію не можна розказувати, добре? Але ми будемо дуже сильно надіятися, що це буде в найближчий час, якнайшвидше звільнити окуповану територію Херсонщину, всіх мешканців, всіх, хто чекає Україну. Добре. Відкриваємо дороги до деокупації, вбираю всі перешкоди. Закликаю самому фортуну допомогти відкрити дороги до деокупації, до врятування всіх мешканців, всіх херсонців. Перемога на нашому боці. Так. Так, звільнення від окупантів. Це буде свято, так. Перекриваю.
Більше нема ніякого негативного магічного дії, ніякої військової дії, яка заважає нашим Збройним силам деокупувати Херсонську область, і місто Херсон. Без втрат для самого населення, без втрат для самих військових. Звільняється, знищується ворог і звільняється вся територія від ворога. Відкривають дороги до перемоги Збройним силам України, ніщо не заважає деокупувати Херсонську область. Закликаю вищі сили прогнати всіх орків, всіх окупантів, закрити їм дороги, щоб їхні всі плани зруйнувати, по Верховному суду повернути всі страждання, сльози і смерть, що вони наробили. В Херсонській області вертається їм і жодної користі з цієї боїв їм їхнім сім'ям не вийде. Буде так, буде так, буде так. Херсонська область деокупується якнайшвидше. Закликаю відкрити дорогу, буде так. Да буде все сказане здійсненим. Бачите, така є тайна, і її не можна казати. Це дуже піде нам на користь, якщо ніхто не буде знати цю дату, коли почнеться деокупація Херсонщини. Дякую за увагу.